Mercedes 207 до нас прибув з проблемою, традиційною для мерседесів цих років. Перше, це проблема з оцими мотузочками, це тяги. Тяги, мотузки, резинки, еластичні тяги. Резиночки розтягнулись, втратили еластичність, мотузочки рвуться. І якщо вчасно не помітити цього, то це мотузки для управління внутрішньою стелею, для того, щоб вона коректно складалась і розкладалась, коли механізм відповідно складається, розкладається. Якщо прогавити і не побачити, як ця мотузка порвалась, ця стеля внутрішня, отут пластмаски є, вона потрапляє в механізм. У ліпшому випадку вона сама рветься, псується, у гіршому випадку псується якась складова механізму, да, ламається. От, це така штука популярна, навіть сьогодні такий самий автомобіль приїхав, у нього вже мотузки були порвані і у нього вже поламана внутрішня стеля, тобто трішки не догляділи. Крім того, є ще проблема, скоріше за всього, внаслідок ДТП. От, зіпсовані петлі кришки відсіку, значить, даху. Отут вони пластикові, ці важелі, як бачите, і покажу на відео, вона трішки із-за цього кришка некоректно складається. Тобто спочатку ми розберемося, поміняємо мотузочки, резиночки ці, і потім іншим кроком, то вже трішки складніше, будемо дивитися, що з цими завісами робити. Скоріш за всього, ці тяги прийдеться виготовляти, або фрезерувати, або 3D-друк робити нові, тому що без них коректно працювати не буде. Також тут є проблема інтер'єрна. Як бачите, тут зламана карта, так, дверна також внаслідок ДТП. Тут удар був в бік, ось бачите, так, вона потріскалась, так, і тут є така проблема. От. Будемо знімати дверну панель і ремонтувати ці тріщини, так, щоб воно гладенько все було, як має бути.